Так, хлопці, розпаковка подрібнювача. Так, в нього транспортне положення. Фіксується він такою штучкою, такий барашек. Та є планка потім зафіксується сюди. Тут розкручувати. Тут є такі фіксатори. Защолкою зафіксували, заштопорили. Ту сторону так само. Ту планку на її місце. Опускаємо так положення, яке нам треба. Плюс-мінус. Далі, хлопці, тут в транспортному положенні ця вся система дуже погано зроблена. Того, що тут нема центровки. Тобто, якщо я піднімаю транспортера, цеп натягується. Хірово показувати. Піднімаю, натягується, опускаю, він дуже прослабляється. Що я тут не мутив, нічого не вийшло, придумав тільки, тільки натяжуючи зірочку, яка ставиться, яка ось тут ставиться. Ось така натяжна зірочка. Це, звісно, великий мінус цій системі. Виставили транспортер в тому положенні, який нам треба. А тоді надіваємо ту натяжну зірочку. Поки я нічого лучшого не придумав. А що ж ти? І болтами, гайкою зафіксували. Транспортер приблизно в такому положенні, як нам треба. Закрутили, зафіксували. Тобто, якщо я транспортера хочу або опустити, або підняти, це треба обов'язково прослабляти, бо, бо це натягує цепа. Або натягує, або прослабляє. Тобто його треба обов'язково за ним наблюдати. Щоб не робити діло. <clears throat> А які діла можна не робити, а можна просто скрутити отого вала. Я перестав так показати. Оцього вала можна зігнути, він там діаметр п'ятнадцять внутрішній. Якщо сильно натягнути, то, тобто якщо сильно підняти транспортер, тросиком там можна тракувати сіко влізе. Сили хватить і можна скрутити, загнути. Та й така фігня, хлопці. Транспортер стоїть так, приблизно зараз ще будемо під'їжджати ближче, то буде видно. Щоб розложити, то треба трошки йому. Трошки, трошки біля нього треба покрутитися, щоб розложити. Тріщоткою собі. Чи туди, чи сюди.
Та й така система, хлопці. Зараз запустимо. Так, тут а, дуже часте питання, чи велика нагрузка на трактор. Чи, ну, страшно, щоб не скрутити трактор. Дивіться, сьогодні попробуємо. Від вала до труби виходить п'ятдесят один міліметр. Тобто сюди влазить свободно п'ятдесят один міліметр. Тобто труба сто сорок два внутрішній, вал сорок, стається сто два на дві половини п'ятдесят один міліметр. Влазить свободно. Ми врізали заготовки. Пробуємо на нагрузку. сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят і вісімдесят п'ять. Ну, ви розумієте, що вже навіть отой сімдесят, він вже сюди по логіці не влазить, він вже мав би задавити трактора. Тільки аби вспів просто подгазувати. І решта грубші заготовки, воно мало того, що ріже, та ще й душить, душить по слоях. Зараз побачу, заведу, продемонструю. І почуєте нагрузку на трактор. Зараз. При, будемо пробувати при одинакових оборотах. Зараз заведу, покажу, на яких ще працюємо оборотах. Так, дивіться, а то майже холості, чи як вам сказати. Ну, можна ще менше. Ото холостий. А це максимальний. На таких оборотах ми не працюємо. Ми працюємо десь приблизно на таких, може навіть чуть менше. Пробуємо сорок п'ять, файно. Слухайте нагрузку. п'ятдесят п'ять, файно. Слухайте нагрузку. Нема нагрузки. шістдесят п'ять вісімдесят, що у нас там було слідуюче? Файно. Слухаємо нагрузку. Проковтнув без проблем. І пхаємо вісімдесятку, яка не влазить. Дивіться, хлопці. Вона по логіці має вдавитися. Я вам показую нагрузку. Ось така нагрузка. Все, проковтнув.
Ну і та вся, вся приводна система як зроблена. Ну, значить, робив я транспортера, ну так робиш собі спокійно. Ну, але таке враження, що, блін, щось за легко йде, щось йде за свободно, щось десь не то. Ну, блін, ну вроді би все правильно. Вроді би має бути зірочка одна, зірочка друга, кусок цепа і все сходить ідеально. А потім, як пройшло прозріння, бляха-муха, а він же ж не в ту сторону крутиться. Якби транспортер був на праву сторону, на ту сторону, да, без проблем. А тут обороти не в ту сторону, получалося, що воно крутило назад. Ну, поняв. Довго думав, довго хімічив, що я тако не видумував, там і цепами пробував. Зараз вставлю кусочок відео, як я хімічив спочатку. То я має крутитися в ту сторону, а то я в ту крутиться. Тобто це буде приводна, та, яка має стояти мертва, а та я має бути натяжитель. Якось там хеза як. І, походу, транспортер має бути постійно в однаковому положенні, бо якщо то тут буде мінятися зазори. Там вище, нижче. Або і та я має теж натягуватися, але жорстко, а там та я на пружині. Поки не прийшло прозріння, як його правильно зробити. Тобто, ставимо сюди шестерня, це шестерня з коробки Т двадцять п'ять. Це також. То дві одинакові шестерні. Щоб поміняти обороти, та я крутиться в ту сторону, та я проміжний вал, якби обороти міняє, все так, як треба. То до того, до тих шестерень я приварюю зірочку діаметром дев'яносто, шаг, крок дев'ятнадцять, цеп дев'ятнадцять. А тут шестер, зірочка двісті десять. Ну, двісті десять це не по зубах краю, а по центру, ну так як, як, якоби як лягає цеп. В такому випадку обороти тут п'ятсот сорок, один до одного. То є пониження, пішло тут діаметр і той діаметр, пониження пішло в два і три рази. Тобто, ну як там пояснити? На пониження, коротше. Далі тут діаметр ролика дев'яносто. Він має свій один оборот тої зірки і один оборот ролика, то в нього є своя довжина, довжина кола. Довжина кола діаметра того дев'яносто виходить двісті вісімдесят три міліметри. Тобто в нас получилось, я не кажу, що я там все посчитував і підбирав, получилось те, що було з того, що в мене вийшло. п'ятсот сорок оборотів вала відбору, лента проходила тисяча сто міліметрів. Тобто за дві секунди вона проходила з тої точки аж туди, до тамтої точки, до краю. Здавалося заскоро. Ну, але варіанту не було ніякого. Тобто ми ще посчитали на максимальних оборотах, я ніколи не роблю. То, що мені здається, це перерозход, трактор так нормально тягне. При сорок чотириста оборотів вала відбору лента проходить вісімсот міліметрів. Ну, вроді за секунду. Ну, вроді би нормально, плюс-мінус. Далі, ну, считали, вищитували, скільки треба шкребків. Так, щоб співало забирати звідси, е, з-під того, з-під подачі. Е, крок вітків п'ятдесят п'ять міліметрів. Один оборот вала, один оборот вала п'ятдесят п'ять міліметрів лягає на Ви зрозуміли. На транспортер. При п'ятсот сорок оборотах на транспортер лягає дев'ять кусочків деревини. дев'ять. При чотириста оборотах, то, то щоб все, що підсчитували, лягає шість з половиною кусочка деревини. Спочатку я робив п'ятнадцять шкребків, ну мені здавалося, що буде замало. На, тобто на одну відстань приходилося якусь там, вже точно не пам'ятаю. Було спочатку п'ятнадцять шкребів, потім ще чотири додав, зараз є дев'ятнадцять. На кожен оцей участок припадає якоби три кусочка, які вилітає з, з подрібнювача, три кусочка по п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять міліметрів. В таких місцях часом буває, що навалить дуже багато дрібного. Боявся, щоб просто не проскакували, не пересипався, бо дуже часто просипається, ну, то, то що я бачив по відео, пересипається звідси, ну, скочується донизу. Нічого, все вийшло ідеально, навіть не, навіть не думав, що так вийде. Також боявся, щоб от того не схватило, тобто як воно буде йти, п'ятдесят п'ять міліметрів, щоб воно не схватило до, до рамки, не прижило. Часом таке може бути. Поки ідеально вийшло, поки вийшло файно. Не скочується, схватає, скорості хватає і хватає шкребків. Ну і отут воно так все замучено, зроблено, скажімо так, тяп-ляп. Ролики в мене, це вроді би як шахтний, шахтного конвеєра, наскільки я знаю, може то, бо не знаю. Вони в мене валялися теж дуже давно, подшипники стоять там всередині. Тобто цей вал має стояти. Стояти намерто, ну він тут вставлений, так зроблено так. Не по феншую, це просто гайка тридцята, просверлено, діаметр розбите, щоб оцей вал вліз в гайку і все, тут більше нема ніякого. Оце знімається, ця бокова рейка знімається, і тоді можна в того вала вийняти. З тої сторони теж так. Так зроблено по, по-простому. Тобто вал стоїть, а подшипники там ролики. Ну це таке собі. Варіант такий собі, ну але то, що було. Можна сказати, халявний, бо вони мені досталися теж дуже давно і валялися там в гаражі. Поржавіли. Тут зроблено так, так, такий же самий ролик. Зроблена така натяжка, вставляється тут, фіксовано, то натяжка. Якщо лента втікає, там хтось мене розпитався, як, бо у нього щось не виходить. Якщо лента втікає в ту сторону, наприклад, в ту сторону, просто тим регулювачним видвигаємо сюди, щоб ленту спихало в ту сторону. Ну, це тут якось би. Так. Тут теж зроблено, тут мав би бути вал. Мав би вал крутитися з роликом. Тоді ставиться корпус подшипника сферичний, і тоді можна було, бо тут зроблено, ну так. Так, не дуже, але, але воно працює. Тут всередині шістнадцятий прут, шістнадцятий прут приварений до того каркаса, він там свободно сидить, того що він там щоб люфт, якщо треба потягти, допустимо, якусь одну сторону, щоб воно не клинуло просто. То воно так зроблено тяп-ляп, але працює.
Тут або щось мені так по феншую, якось не по феншую, прошиться ще щось таке. Кусочок дуба. Ну, менше з тим. Та й така, хлопці, система. Тут о, защолки. Мені здається, що трошки слабенькі, але які були, такі поставив. Поки витримує, то та штука, ну, розумієте, як складається вдвоє, щоб та лента не впала, щоб трималася. Лента шириною двісті п'ятдесят міліметрів, двісті п'ятдесят міліметрів, довжиною п'ять. <clears throat> От під ту ленту я її підбирав, робив габарити транспортера. Мені здається, що від краю і сюди двісті два тридцять може то. Точно не пам'ятаю. Ну, якось так, хлопці. Точно не пам'ятаю. Далі шкребки зроблений кутник. Знизу кутник тридцять, тридцятий кутник, до нього приварена полоса. Блядь, не пам'ятаю. Сороковка. Сороковка і три міліметри товщини. Нічого не було. Який є, такий є. Трошки дорого, звісно, але вийшло. Замок елементарний, то я побачив теж в Ютубі, в когось там на каналі зроблено. Шикарно зроблено. З них я взяв ідею і на транспортер, і на замок, а саме головне взяв цю лебідку. Це все їхня ідея. Там вставлю, як називається цей канал. Такий канал. Дуже мені допоміг, реально допоміг. Далі тут бляха двойка, може тройка, валялася вже така ржава була, що капець. Це п'ятнадцятка окантовка. Окантовка п'ятнадцятка, тут двадцять на сорок, щоб такий каркас тримав. Тут, мабуть, двадцять на двадцять зробив, щоб був розборний, він, походу, нафіг не треба, тому що ленту, думав, що буду ленту витягувати на бік, але ж тут приварив намертво, воно, коротше, не зніметься. Та й така фігня, хлопці. Складного тут нема. По, по матеріалах воно взагалі недорого. Ну як недорого? Трошки треба. Але не є аж там сильно, тако дуже багато часу треба. Дуже. Дуже багато часу. Так як посчитати ті години, що я потратив на нього, і, допустим, ті години, якби я робив на своїй офіційній роботі, ну то б ну, обійшлося мені дуже, дуже багато грошей. Дуже багато, хлопців. Якщо, допустим, взяти по годинах, то та вся система обійшлася вже сорок тисяч гривень. Плюс-мінус, плюс-мінус. Хтось каже дорого, да, согласен, дорого. Ну, але, блін, години теж вартують. То, що я потратив на вироблення того транспортера разом з подрібнювачем, то, блін, ну ті години я остануся на роботі і зароблю, та й таке, хлопці. Бо казали, щоб робити, ну, сорок тисяч, хтось хоче платити такі гроші, сумніваюся, бо це дуже дорого, реально. І то, що в мене по матеріалах було дуже багато свого, мало там що докупляв, куплялось там транспортер, ну таке, по мілочах куплялося.
Дуже багато мав свого, дуже. То, що мені зекономило. Тут раму, як ви знаєте, рама була. Рама була отака, на косу зроблена, прийшлося, переробляв два рази. Спочатку зробив так. Потім оказалося, що буде черпати, буде ловити. Підняв ще раз тут обрізав, оце відрізав наверх. Трошки, трошки теж боязко було, що буде ловити. Ну, поки нормально, поки нічого не ловить. Та й так. Що тут ще вам розказати? Ну, вроді би, як все понятно. Тобто, якщо саме головне тут не забуватися, як складаєш транспортне положення, що від, відкрутити обов'язково ту зірочку, бо наробить діло. Тросом можна натракувати так, що десь щось крутить. Оце такий один мінус. Мені воно ніяк не вийшло його зробити так, щоб воно і на пружинах думав, і як тако, щоб тако не вийшло. Воно чого не виходить, тому що ота точка кріплення транспортера мала би бути на осі, мала би бути на осі оцій. Отут. Можна було б якось захімічити, вона отут одне вухо, там позаду друге вухо десь, але воно би було занизько. Занизько. Воно і так, бачите, як низько тут сантиметр, ну, зараз трохи сіла навіска, так сантиметрів до тридцяти. Ось от того, що я боявся, щоб не зачіпало. Тут теж той бункер, ну що я тако не думав, як не хімічити той, щоб ловили, щоб не розсипав, боявся, щоб не розсипалося. Але вийшло чітко. Тримає кусочок ленти, кусочок ленти, і воно якось там, о, не розсипається, можна сказати, зовсім. Зовсім мало з прицепа. Тут та кучка буде зовсім маленька, побачите. Та є отаке, хлопці. Роблено так. По колхозному, але свою функцію виконую. Та є отаке. Ну, вроді би розказав, ну ще каркас зроблений п'ятдесят, п'ятдесят на тридцять два міліметри. Тут зроблені такі завіси. Завіси, мабуть, тут двадцятка, а то був шток з якогось маркізатора, мені здається. Тут діаметр одиниці просверлив і все ідеально. Ідеально вийшло, приварене, от воно так, так зроблено. Тобто, тобто тут не сплошна, ви розумієте. Бачите, лента лягає на, на оцих п'ятдесят на тридцять. Натяжка так. Ви туди болти приварив до рами, а тут таке і тут о, різьбою. Що в мене тут знизу трохи лента бігає, так я його і не доробив. А що бігає, бо в мене є осьовий люфт. Прощолкав. Десь отут зазор є п'ять міліметрів може, і лента тако бігає туди-сюди. Якоби не проблема, мав зробити, забувся, виїхав. Ладно. Сьогодні поробимо так. Та й так, хлопці, запускаємо.
Так, закінчили дробити, набили, мабуть, то чотири куба. Той прицеп має по борти три куба влазить. А тут ще трошки вище бортів. Ну, з куба. Ну, хай чотири куба. З того, що бажано ще доробити, тут захисну дугу поставити. Сьогодні знову умудрився по бортові бити. Десь там защолка вискочила. Трохи опустився. То, що губить, губить зовсім небагато. Ото маленька кучка, що на телефоні здається багато. І там, бо чуть-чуть під'їжджав. Так, надробили прицеп. Хто молодець? Тузик молодець. А чого Тузик молодець? Ну, Тузик за возом бігає. Отак, хлопці. Такі справи. Забувся зафіксувати сику солярки. Візьме. І забувся час засікти. Ну, приблизно десь дві години, дві з половиною може. Якось довго йшло. Брехав я, хлопці, не хоче молодець за возом бігати. Хоче в кабіні їхати і все. Правда, Тузик? Ой ти, Тузик, ти, лодаре. А не прицеп. Знову ніч застала нас.